Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Бачили відео, де Єрмак своїм пальцем зверхньо підкликає президента країни, аби пошептатися. Рухи настільки красномовні, що трактувати їх інакше, ніж як паже Зеленський при сеньору Єрмаку, не видається можливим, пише лідерка українка Світлана Сумарська. Прочитала коментарі і що у нас також панібратські стосунки з керівником. Правду кажуть дурні, не треба ні сіяти, ні садити, вони самі родяться, ще й як рясно. У мене 26 років трудового стажу, і я жодного, жодного разу не бачила, щоб 125 по рангу підлеглий своєю викруткою підізвав керівника. Ну немає такого в принципі. Влада зобов'язана з повагою ставитися до своїх виборців, поважати передусім їхню гідність. Про яку повагу до людей може йти мова, якщо з президентом поводяться як з непотребом, резюмує українка. Що ж, президенту Зеленському потрібно щось робити. Чинний керівник Офісу президента Андрій Єрмак залучений у всі можливі питання внутрішньої та зовнішньої політики України. Про це йдеться у статті «Української правди. Підсумки воєнного року. Український спротив, переродження Зеленського, знищення олігархів». Вплив голові Офісу президента України Андрія Єрмака неможливо порівняти з жодним його попередником. Йдеться у матеріалі. Ні Дмитро Табачник за часів Кучми, ні Віктор Балога за часів Ющенка, ні Сергій Льовочкін за часів Януковича і близько не могли впливати на той масштаб проблем, якими нині займається Єрмак. Чинний голова Офісу президента України залучений у всі можливі питання внутрішньої та зовнішньої політики, курує надскладні процеси типу отримання безпекових гарантій Україною. Єрмак займається міжнародними переговорами, санкціями, обміном полонених, регулярними контактами з радником Байдена Джеком Салліваном, внутрішньою політикою, розстановкою кадрів на найвищі посади та навіть протягує на посаду посла колишню сексологиню без дипломатичного досвіду. Ви думаєте, Кулеба міністр закордонних справ? Телефон Єрмака от Міністерство закордонних справ, зухвало іронізує співрозмовники «Української правди» на Банковій. В Україні не залишилося жодного органу влади, на який би не зміг впливати Єрмак, наголошують у статті. При цьому в українському законодавстві немає жодного документа, який би давав право голові Офісу президента України впливати на чиновників за межами офісу. На своїй посаді Єрмак зумів так вибудувати позиціонування і близькість із президентом, що політичний клас сприймає їх як одне ціле. Те, що голова Офісу президента залишає поруч із президентом у час війни, ще більше їх зблизило. Водночас пов'язаність із Зеленським не передає голові ОПО великих симпатій з боку пересічних українців. До Андрія Єрмака пристає навіть найдрібніший негатив. Як наслідок, попри нечуваний вплив і широту контактів, уявити будь-яке самостійне політичне майбутнє глави Офісу президента без Зеленського надзвичайно складно. Хоча в українській політиці ще важче передбачити щось напевне, резюмують автори статті. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.